Приступаємо до формування порядку денного. Значить, е, значить, вам на руки роздані роздаткові матеріали, відбулися перед сесією комісії. Значить, є сім пунктів порядку денного позачергової сесії. Є в когось якісь уточнення, пропозиції? одинадцятий рік, значить, дане питання було обговорене на бюджетній комісії та на житлово-комунальній комісії, скажімо так. Е, Однозначно, що всі депутати не були присутні на процесі обговорення. Є потреба декілька слів для пояснення, що ми перекидаємо і для чого це потрібно.
Да, будь ласка.
Будь ласка, пояснюю. Значить, давайте. Значить, шановні депутати, значить, є, пропози... є слідуючі пропозиції. Я вам зараз надам, дайте, будь ласка. Добрий день. Значить, дивіться, по дошкільних навчальних закладів. У вас є в роздаткових матеріалах відповідні пропозиції, я їх просто озвучу і дам роз'яснення. Значить, перше, по спеціальному фонду це за рахунок бюджету розвитку. Значить, що пропонується по дошкільних навчальних закладах? Значить, чотири тисячі вісімсот гривнів – це придбання дитячих шкафчиків і тумбочок, назвемо так, в ясельній групі першого садочка. Там виникла нагальна потреба, оскільки ті старі, які вже були, вони якогось шістдесят четвертого року чи якого були, вони вже повністю розвалилися. Просто діткам, просто-напросто, коли вони приходять, не вже не було куди вішати свій одяг і, відповідно, взуття і так далі. Тому було прийнято рішення, значить, зробити ці шкафчики, зробили їх двохповерховими, зробили якісно, потрібно проплатити. Далі. Капітальний ремонт системи опалення в дошкільному навчальному закладі номер два. Я на попередній сесії вам казав, що все-таки в нас залишилася стара система опалення, яка працювала і буде працювати на твердому паливі. У нас є і залишки вугілля. Вже от сьогодні ми привезли прицеп дров. І, в принципі, я вам казав, що коли будуть дозволяти погодні умови, щоб не витрачати газ, а він зараз коштує куб газу, якщо я не помиляюся, для бюджету три гривні шістдесят три копійки, це страшні гроші. Все-таки ми будемо палити в даній котельні все, що тільки може горіти. І тому, щоб все-таки дозавершити цю систему опалення, скажімо так, додатково нам треба виділити чотири тисячі триста гривень. Плюс, оскільки попередні роки були трішечки легші по бюджетному навантаженню, ми газом палили в групах, нагрівали воду. Тобто у нас був такий бойлер, бойлер великий, газова котельня опалила, опалювала його і подавала гарячу воду на кухню, на пральню і на всі дитячі групи. Ну, в зв'язку з такою ціною, ціною на газ ми порахували, що в цьому році, що в цьому році утримання кочегара і плюс об'єми газу, які вона буде використовувати, обійдуться в бюджету дев'ятнадцять тисяч сімсот сімдесят шість гривень. Значить, ясно, що потрібно приймати кардинальні рішення. Значить, було прийнято рішення Виділити на реконструкцію системи водоп- водопостачання. Що це таке? Значить, це буде встановлено один бойлер для кухні і пральні, щоб нагрівати воду, щоб вона там була кожного дня. І він буде тягнути стільки електроенергії по грошах рівно стільки, скільки візьмуть води. І плюс буде встановлено по одному бойлеру на дві групи, так? Тобто він буде знизу чи зверху.
Ті групи, яка знизу і зверху сполучені між собою.
Які і да, цього буде достатньо, щоб забезпечити гарячою водою групи і щоб дотримати санітарних норм. Значить, далі. В цьому році, оскільки створено об'єднання співвласників О С Б Б «Квартал два В», так, по-моєму, ви називаєтесь, є присутні жильці будинку, Берешвілі Ірина, значить, виділяється двісті тридцять три тисячі на реконструкцію плоскої покрівлі, заміна на шаторову над житловим будинком по вулиці Ковпака два В. Там просто помилка, пише Ковпака два А. Технічна помилка, щоб ви знали. З них тридцять п'ять тисяч п'ятдесят це буде проєкт реконструкції, який буде виконувати державне підприємство ен де і «Проєкт Реконструкція». Всі інші кошти будуть направлені для проведення відповідних робіт. Плюс є домовленість з жильцями, так, Ірина? Що з кожної квартири десять гривень загальної площі вони, що, що?
За квадратний метр. десять гривень за квадратний метр.
За квадратний метр загальної площі вони будуть збирати, це буде їхнє співфінансування. Значить, оскільки є ініціатива громади, а ми всі обиралися жителями міста Ківерці, є присутні депутати по даному окрузі і всі, хто проживає там, значить, ініціативу громади потрібно підтримувати. Я і бюджетна комісія, і житлово-комунальна підтримувала. Підтримала ці проекти рішень. Далі. Значить, е, зараз, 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 я все, все вам поясню. Плюс є ініціатива жителів вулиць сімнадцяте вересня, Васильєва та Сагайдачного з тим, щоб каналізувати даний мікрорайон. Значить, була присутня на двох комісіях мешканець міста Чигирин Тамара Григорівна, і житлово-комунальна комісія, і бюджетна комісія підтримала дану ініціативу виділити тридцять сім тисяч дев'ятсот гривнів для е, оплати за робочий проект по каналізуванню даних вулиць. Люди готові збирати, створювати кооператив, і люди готові здавати свої кошти для каналізування даних вулиць. Плюс е, тих тридцять сім тисяч дев'ятсот це буде вклад міської ради, ну, на дольовій, скажімо так, участі. Того, що ми збиралися і на рівні голови адміністрації. Значить, все-таки є велика надія, Ігор Євгенович, як депутат районної ради, що все-таки районна рада ініціативу жителів міста Ківерці і районна рада підтримує в цьому плані.
Ви спитаєте, правильно питав Василь Вікторович, де взялися кошти. На початку року, коли ми приймали бюджет, двісті, пам'ятаєте, двісті дев'яносто тисяч, хто не пам'ятає, нагадую, ми закладали на ремонт вулиці Чапаєва за рахунок бюджету розвитку. Чого за рахунок бюджету розвитку? Того, що оскільки внеслися в зміни законодавства, ніхто з нас чітко не знав, що в нас буде по транспортному збору. На сьогоднішній день ми маємо по транспортному збору, слава Богу, він у нас йде, триста двадцять чотири тисячі двадцять гривень. Це фактичні гроші, які ми можемо використати. Тому є пропозиція, проект рішення зняти кошти, які йшли по бюджету розвитку з вулиці Чапаєва, дати їх на перший садок, на другий садок, на Ковпака два В і на каналізування. За рахунок отих двохсот дев'яноста тисяч. Зрозуміли? Зрозуміли. Тепер далі, загальний фонд. Загальний фонд дошкільний навчальний заклад номер три, значить сорок дві тисячі п'ятдесят гривень. Це ті кошти, які нам треба заплатити за послуги теплопостачання комунальному підприємству «Енергія». Ну, оскільки це є захищені статті, значить однозначно боргів не може бути. Ці кошти сорок дві тисячі п'ятдесят гривень ми беремо за рахунок вільних лишків. Вони ще в нас не розподілені, дев'яносто три тисячі, пам'ятаєте? дев'яносто три тисячі в нас ще не розподілені, сорок дві тисячі п'ятдесят гривень направляємо на завершення, на погашення, ну ще заборгованості у нас немало, щоб її не було, для тих робіт. Питання. Відповідно, <clears throat> відповідно, оці всі зміни по бюджету, по міському бюджету тягнуть за собою, тягнуть за собою зміни по внесення змін в програму соціально-економічного розвитку на дві тисячі одинадцятий рік, і там це все чітко відображено, і про внесення змін в програму підтримки та розвитку житлово-комунального господарства на дві тисячі одинадцятий рік. Питання, будь ласка, шановні депутати. Немає? Будь ласка, Єва Семенівна, депутат Гордійчук.
Там вулиці, каналізування вулиці сімнадцятого вересня, Сагайдач і Васильєва, а там весь мікрорайон.
Сагайдачного і Васильєва. Так. Значить,
Якщо дивитися в перспективу, це не треба дивитися сьогоднішнім днем, а майбутнє. Проектну документацію треба робити на всі вулиці, а тоді, як хто зможе, будуть підключатися далі. Так на один дадуть гроші зараз міська рада, районна рада, дасть обласна рада, а тим решта ніхто вже нічого не
Центральні колектори.
значить, дивіться, Єва Семенівна, проектна документація і всі відповідні проектні роботи будуть робитися таким чином, щоб в подальших роках могли підключитися і всі інші вулиці.
дасть.
Але треба з чогось починати.
Чого починається з цих вулиць? Того, що все-таки треба зробити насосну станцію, яка б забезпечувала перекачення стоків. Насосна станція попередньо, так як ми там три місця вибирали. Але саме таке найбільш оптимальне місце, ну це вже покаже там та геологія чи геодезія, як правильно. Це біля будинку Сагайдачного дев'ять, отам, де ті гаражі, де їх постійно топить. І вже від того ми із проєктантами говорили, щоб вони закладали такі параметри, щоб з часом, ну, весь мікрорайон підтягнувся і каналізувався. Ще питання, будь ласка. Немає?
Нема.